Вітаю! Мене звати Тетяна, і сьогодні я розповім вам про один зі шляхів імміграції в Канаду. У сучасному світі, де імміграція стає все більш поширеним явищем, Канада стоїть окремо, як місце, де цінується гуманність і співчуття. У контексті цієї філософії існує особлива програма, яка називається гуманітарною і співчутливою H N C, призначена для тих, хто перебуває у складних ситуаціях і не може скористатися звичайними імміграційними маршрутами. Суть програми H N C полягає в тому, щоб дати можливість людям, чиї життєві обставини унеможливлюють повернення на батьківщину, залишитися в Канаді. Це можуть бути проблеми зі здоров'ям, як фізичним, так і психічним, або просто відсутність будь-яких зв'язків з батьківщиною. На відміну від інших програм, де необхідне суворе дотримання певних критеріїв, H N C розглядає кожну ситуацію індивідуально, виходячи із обставин і причин, які можуть спричинити співчуття. Для тих, хто розглядає можливість участі у програмі, важливо пам'ятати, що процес може бути складним і вимагати ретельної підготовки. Це включає проживання в Канаді перед подачею заявки, а також надання докладних доказів та обґрунтувань своєї ситуації. Ми готові допомогти кожному клієнту розробити індивідуальну стратегію та надати всю необхідну підтримку на шляху до успішного розгляду заявки за програмою H N C. Наша мета – забезпечити кожному клієнту справедливий та неупереджений розгляд заявки за програмою H N C і в разі потреби довести, що він заслуговує на цю можливість на підставі гуманності та співчуття, цінностей, які Канада так шанує. Дякую.